Кожен з нас має ті чи інші ігри, про які знає та хотів би колись пройти, але все одно ніяк не наважувався це зробити. Тому я вирішив підготувати цей відос, в якому розповім про п'ять найкращих ігор, які запали в моє серце. Та й загалом ці ігри змогли підкорити багато геймерів по всьому світу. Зрозуміло, та й напевно очевидно, якщо ви гравець зі стажем, то чогось нового ви тут точно не знайдете. Але можливо ви щось колись пропустили, тому ознайомитись точно варто. І одразу хочу зазначити, що у цей відос увійшла тільки маленька частина топових ігор, про які я хотів би вам розказати. Адже зрозуміло, що насправді класних ігор виходило ну набагато більше. Ну а якщо вам зайде ця тема, то пізніше я зроблю продовження і можливо не одне. Від вас потрібен лише лайк, підписка на канал, а також не забувайте за дзвоник, щоб нічого не пропустити. А я вас вітаю на каналі GameXata, з вами як завжди Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і гойда розбиратись. А почати хочу з Metro Exodus. І це саме та гра, яка залишає незабутні враження з перших хвилин завдяки своїй глибокій атмосфері, захоплюючій історії та, звісно, геймплею. Я буду відвертим з вами. Особисто я познайомився з франшизою тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. І якщо чесно, я не знаю, як так вийшло. Звісно, я чув про цю гру, поверхнево знав, що там і як, але сам пройшов кожну частину від початку і до самого кінця тільки в минулому році. І звісно, після проходження франшиза Метро залишила свій слід в моєму ігровому досвіді. Кожна частина по-своєму була цікава і кожна по-своєму варта уваги. Але саме Metro Exodus викликала в мене найяскравіші емоції. Навіть зараз гра вражає своїм світом, де кожна локація має свій неповторний вигляд, від зруйнованих міст до дивовижних краєвидів. Так, звісно, графіка, як на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не вражаюча, але погодьтесь, що вона навіть зараз виглядає ну досить непогано. Але, як на мене, найголовніше в грі це, звісно, атмосфера, і тут вона відчувається в кожному кадрі. Завдяки постапокаліпсису ти відчуваєш себе частиною цього небезпечного, але водночас красивого світу. Але найбільше емоцій я отримав саме від сюжету та персонажів. Головний герой Артем та його супутники – це не просто якісь фігури на екрані, щоб якось зв'язати сюжет, а це в свою чергу справжні особистості з власними історіями, мотиваціями і внутрішніми конфліктами. Metro Exodus не лише про виживання і про пошук нового сенсу життя в жорстоких умовах постапокаліптичного світу. Сюжет переповнений різними емоціями, і це робить його дуже особистим та реалістичним. Гра ставить перед нами складні питання про вибір, жертви та людські цінності, що стимулює до роздумів навіть після завершення проходження. Ну а від фіналу в тебе аж сироти по шкірі, причому неважливо, яка в тебе кінцівка, кожна з них ну дуже емоційна. І так, звісно, я не можу пройти повз того, що деяких тригерить від того, що дії відбуваються на Московії, Але також є і ті гравці, хто вважає, що це чудова гра, де ми можемо бачити Росію в руїнах. Але, як на мене, що б там не було, гра все одно заслуговує на увагу, і тим паче, що це проєкт від українських розробників, де також є українська локалізація, з якою мені було ну дуже комфортно проходити гру. Metro Exodus – це гра, яка поєднує в собі елементи виживання, глибокий сюжет та вражаючу атмосферу. І якщо ви досі не пройшли цю гру, то мені здається, що вона здатна залишити слід у вашому серці назавжди. Ну а далі хочу розказати про The Last of Us. Можливо, це банально, але особисто в мене ця гра викликала ну дуже сильні емоції та зробила відбиток назавжди. Для мене це більше, ніж просто гра. Це справжня емоційна подорож, яка занурює гравця у світ, де кожна хвилина сповнена драматизму, людських переживань і моральних дилем. В грі просто детально пророблені локації від занедбаних міських пейзажів до густих лісів, і все це створює неповторну атмосферу занепаду і надії. Коли ти граєш в The Last of Us, ти дійсно відчуваєш себе частиною цього постапокаліптичного світу, і все це підсилює саундтрек, він впливає дуже сильно. Завдяки ньому можна зануритись у драматичний настрій історії та відчути всю вагу переживань героїв. Історія розкриває тему виживання, любові та втрати. Головні герої тут також не просто якісь персонажі, а вони живі особистості. Їхні стосунки, переживання та внутрішні конфлікти роблять історію максимально реалістичною. Кожен діалог, кожна сцена розкривають їхню сутність, роблять зв'язок між гравцем і персонажами особливо сильними. І найголовніше, що геймплей в цьому плані також тримає досить високу планку. Від вас вимагають ретельного планування, управління ресурсами та продуманого підходу до кожної зустрічі з ворогами. Це додає глибини і реалістичності процесу виживання. Ну і звісно, це відчувається тільки тоді, коли ти граєш на нормальній складності і вище. Також мені дуже сподобався світ гри. Це, звісно, не якийсь там величезний open world, але, як на мене, тут це і не потрібно. Бігати по закинутим будинкам, шукати корисні ресурси, також відгадувати загадки – це все дійсно круто. Але найголовніше в цій грі, що вона змушує вас замислитись над складними питаннями, що означає бути людиною в умовах постійної небезпеки та втрат, як далеко ви готові зайти заради тих, кого любите. Я думаю, хто грав, точно розуміє, про що мова. Розробники дуже вдало інтегрували елементи кіно та гри, створюючи сюжет, який розгортається настільки органічно, що гравець відчуває себе частиною кожної події. Окрім цього, висока якість графіки, звукового супроводу та анімації – все це роблять гру однією з найкращих у своєму жанрі. Кожна деталь в грі відшліфована до досконалості, що створює незабутні візуальне та аудіовраження. Вона пропонує не лише захоплюючий екшен та геймплей про виживання в умовах постапокаліпсису, але й глибоку емоційну історію. І я вважаю, що ця гра точно заслуговує на вашу увагу.
Ну і звісно, я просто не зміг не додати сюди Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Це саме та гра, яка підірвала купу срак після ганебного релізу, але вона, як вино, з роками стала тільки краще. Патчі та оновлення значно покращили продуктивність, стабільність та загальне враження від гри, тому давайте якраз і поговоримо про це. Кіберпанк – це футуристична екшен ар пі джі, яка занурює вас у глибоко деталізований світ, сповнений суперечностей, високих технологій та людських емоцій. Гра навіть досі вражає своєю ретельно проробленою графікою, де кожна локація від заповнених неоновими вогнями мегаполісів до занедбаних районів створює неповторну атмосферу. Мені здається, що неважко здогадатись, що навіть зараз гра виглядає ну як еталон графіки. Це банально можна зрозуміти через те, що коли виходить нова серія відеокарт, то їх тестують в Кіберпанк. І спойлер, навіть зараз якісь нові середньобюджетні або бюджетні відеокарти не можуть потягнути Кіберпанк на ультраграфіці з трасуванням променів. А я вам нагадаю, що цій грі майже п'ять років. Зрозуміло, щоб насолоджуватись цією топовою графікою, потрібна якась топова картка, але якщо трішки збавити оберти та використовувати ді ел ес ес хоча б на якість, то в такому випадку гра виглядає нічим не гірше в глобальному плані та й більш-менш грабельно. Загалом сеттинг гри натхнений класичним кіберпанком. Він відображає майбутнє, де технології переплітаються з людською сутністю, що викликає як захоплення, так і роздуми про моральність і соціальні проблеми. Кіберпанк насичений несподіваними поворотами, інтригами та емоційними моментами. Гра пропонує вибір, який дійсно впливає на розвиток подій, дозволяючи кожному гравцеві відчути свою унікальну історію у цьому світі. Головний герой та численні ен пі сі мають свої історії, мотивації та внутрішні конфлікти. Ці персонажі створюють емоційний зв'язок із гравцем, роблячи сюжет ще більш переконливим та живим. В грі просто топовий, дуже красивий відкритий світ, який хочеться досліджувати, виконувати велику кількість завдань. Ви можете обирати власний шлях, впливаючи на сюжет і відкриваючи нові можливості. Різноманітність зброї, кіберимплантів і навичок дозволяє адаптувати стиль гри під власні уподобання. І що не кажіть, це дуже файно. Цікавий геймплей, тактичні бої, можливість підлаштувати персонажа під різні сценарії та стратегічне використання оточення роблять кожну битву унікальною та просто ефектною. Ваші прийняті рішення можуть змінити не лише долю Ві, а й навколишніх його персонажів. Ще мені сподобалось, що гра підіймає актуальні питання сучасного суспільства, від впливу технологій до нерівності та корупції, що робить її не лише розважальною. Загалом Кіберпанк двадцять сімдесят сім – це комплексний досвід, який пропонує чудове поєднання захоплюючого сюжету, інноваційного геймплею та емоційного насичення. Для того, щоб зануритись головою у світ майбутнього, то цю гру неодмінно варто пройти хоч раз у житті. І далі, напевно, також очевидно, але куди без третього Відьмака. Хто б там що не казав, але це дійсно справжній шедевр. Ця гра заслуговує уваги кожного геймера, особливо якщо ви цінуєте глибокий сюжет, живий світ, яскравих та небанальних персонажів.
The Witcher три пропонує величезний, ретельно пророблений відкритий світ, сповнений живописних пейзажів, міст, сіл та диких земель. Кожен куточок гри вражає своєю деталізацією, що робить дослідження неймовірно захоплюючим. Бувають моменти, коли ти просто хочеш зайти в гру, сісти на коня та й просто побігати відкритим світом, не виконуючи якісь завдання, а просто насолоджуватись атмосферою та пейзажами. Гра дійсно вміє занурювати у середньовічно-фентезійний світ. Атмосфера створюється завдяки погодним умовам, динамічним подіям та чудовому саундтреку. Ну а щодо сюжету гри, то це епічна історія, сповнена інтриг, особистих трагедій та важливих моральних виборів. Головний герой Геральт та інші персонажі виглядають живими і реалістичними, і це можна відчути через їхні історії, стосунки та внутрішні переживання. І саме це додає емоційної глибини та робить гру тільки краще. Що мені дуже сподобалось, це те, що гра дає можливість робити вибір, який дійсно впливає на розвиток сюжету. Ви самі вирішуєте, якою дорогою йти, і це створює відчуття відповідальності та залучення в події. Крім основного сюжету, The Witcher три пропонує сотні додаткових завдань, квестів та випадкових зустрічей, що роблять світ гри ще живішим. Якщо коротко, то в грі завжди знайдеться чим зайнятися. Звісно, я також не можу пройти повз бойової системи, яка поєднує в собі магію та мечові бої. Постійний розвиток Геральта, вибір спорядження та його вмінь дозволяють адаптувати стиль гри під ваші вподобання. Коли граєш у Відьмака, то в тебе ця гра дійсно викликає емоції, а це найголовніше, ну як на мене. Кожен квест, зустріч, сюжетна лінія, все це викликає різні емоції, від радості й надії до смутку та роздумів про сенс життя. The Witcher три залишає слід у кожного гравця, змушуючи задуматись над важливими життєвими питаннями. І найголовніше, що гра вам не дає легких відповідей, змушуючи вас приймати складні рішення, які впливають на долю персонажів і всього світу. C D Projekt Red створили продукт, який поєднує у собі чудову графіку, чудову історію та глибокий геймплей. В цій грі кожна деталь, від ландшафтів до діалогів, відшліфована до досконалості. Навіть зараз гра виглядає просто неймовірною, в неї дійсно цікаво грати. А також слід згадати про офіційну підтримку модів і те, що роблять ком'юніті. Це взагалі просто відрив макітри. Третій Відьмак дарує унікальне відчуття пригоди, дослідження та пошуку істини у великому світі, що робить її незабутньою для кожного, хто шукає щось більше, ніж просто розвагу. Різні кінцівки та наслідки рішень стимулюють повертатися в гру знову і знову, щоб дослідити всі можливі варіанти історії. Це один із тих продуктів, який залишається актуальним та впливовим навіть через роки після його виходу. І якщо ви досі не грали в третього Відьмака, то я вам раджу звернути увагу на цю гру. Ну а далі я хочу поговорити просто про легендарну гру. Звісно, це Red Dead Redemption два. Гра, яка вражає своїм неймовірним відкритим світом, деталізованим зображенням життя Дикого Заходу, а також своєю епічною розповіддю. Саме в цій грі ми можемо побачити світ Дикого Заходу з кожною дрібницею, від природних пейзажів і змінного погодного циклу до міст і таборів. Кожен куточок виглядає живим та насиченим, що дозволяє зануритись у атмосферу епохи. Відчуття простору та життя у грі викликає справжнє захоплення. Природа, міста та пейзажі створюють враження, ніби ти став свідком історії, яка розгортається прямо перед тобою. Щодо сюжету, то нам розповідають про життя, боротьбу та моральні вибори поза законом. Історія Артура Моргана та його банди не лише про пригоди, а й про внутрішні конфлікти, зради та ціну свободи. Кожен герой має свою історію, мотивацію, переживання, зіткнення з особистими трагедіями та вибором між вірністю та самозбереженням створюють емоційний резонанс, який запам'ятається вам надовго. А про відкритий світ я можу розповідати дуже довго. Як на мене, ер ді ар два – це еталон відкритих світів. Тут кожна подорож по просторах Дикого Заходу дарує нові враження. Чи це буде звичайна якась поїздка конем, чи активна участь у перестрілках, кожна дія має значення і дарує неповторні емоції. А детально пророблені механіки від стрільби та рукопашних сутичок до полювання та виживання у дикій природі створюють відчуття автентичності та занурення в епоху. Кожна деталь від природних пейзажів до міських вулиць відтворена з високою точністю, а освітлення, анімації та звукове оформлення створюють враження кінематографічного твору. Музика дуже класно доповнює сюжет, підсилюючи емоції, занурюючи вас у світ гри. Red Dead Redemption два змушує вас задуматись над сенсом життя, мораллю та вибором у важких умовах. Кожен крок Артура Моргана – це відображення боротьби за гідність та пошук власного шляху. Ця гра не просто вас розважає, вона залишає слід у серці, викликає сильні емоції та змушує замислитись над тим, що справді важливо. Що не кажіть, але ер ді ар два дуже сильно задрала планку для інших проєктів, і можливо є сенс тримати її від себе подалі до тих пір, поки не пройдете чудові для себе ігри. Тому що після того, як ви торкнетесь ер ді ар два, решта проєктів здаватиметься вам халтурою посередньої якості. Саме тому, можливо, варто залишити цю гру як на десерт. Але, звісно, якщо без жартів, то спробувати точно варто, і хочу вам одразу сказати, що гра розкривається не одразу. Потрібно підготуватися до цього проєкту, нікуди не спішити і не намагатись навіть проспідранити цей проєкт. Його потрібно саме смакувати, і тільки тоді ер ді ар два зможе розкритися сповна. Якщо ви почнете гру і будете занурюватись у цей світ, я впевнений, що він поглине вас на сотні годин. І я розумію, що багато хто пробував цю гру, але закидував тільки на початку. Тому я хочу порадити дати цій грі ще один шанс. Просто спробуйте відчути, коли гра почне розкриватися. І я впевнений, що тоді вам точно сподобається ця гра. Ну а в мене вийшов ось такий списочок, який, до речі, не закінчений. Тому для продовження з вас лайк, підписка на канал і, звісно, натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А також напишіть в коментарях власну підбірку тих ігор, які б ви порадили пройти кожному. А ви завітали на канал GameXata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.